Усіх вітаю на моєму каналі магазин А Т Б. Тарілка десертна кругла тридцять дев'ять дев'яносто, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, виробник Франція. сорок два дев'яносто тарілка обідня діаметром двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Набір лійок кухонних три штуки тридцять п'ять дев'яносто, сіра, бордова та рожева. Салатник чотирнадцять сантиметрів діаметр, шістдесят дев'ять дев'яносто, в наявності три кольори, бірюзовий, лимонний та салатовий. Чашка триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Новорічні мотиви в червоному кольорі, в білому, зеленому та синьому. Набір контейнерів шістсот мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Кришки є різних кольорів: рожева, голуба, чорна та біла. Мірний кухоль тридцять дві гривні дев'яносто копійок, об'ємом однією літрою. Салатник Люмінарк шістдесят дев'ять дев'яносто. Помпа сто тридцять дев'ять гривень. Помпа ручної дії. Набір боксів різних розмірів сто дев'ятнадцять гривень. Лоток емальований один літр двісті дев'ятнадцять гривень. Набір кліпсів для рушників п'ять штук двадцять дев'ять дев'яносто. Полиця для ванної кімнати пластикова дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Масажер для голови сорок чотири дев'яносто.
Ліхтарик налобний шістдесят чотири дев'яносто. Саше ароматизоване чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Аромати є різні: фіалка, троянда, жасмин та океан. Сушарка з бічними кріпленнями сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять на тридцять три сантиметри. Косметичка органайзер сто дев'ятнадцять гривень. В наявності сіра та рожева. Прикраса для волосся краб сорок чотири гривні дев'яносто копійок, синього, бордового та фіолетового кольору. Набір резинок для волосся сорок штук в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто, резинки різного кольору. Органайзер косметичний для ватних дисків, паличок на чотири секції сто двадцять дев'ять гривень. Гребінець для волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Є різні кольори: бірюзовий, рожевий, чорний. Аромадифузатор для дому дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Об'єм сорок мілілітрів. Аромат океану та жасмину. М'яка іграшка сто тридцять дев'ять гривень. Мастило універсальне вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, силіконове сто п'ятдесят мілілітрів об'єму. Змащує, захищає та усуває. Навушники вакуумні сорок дев'ять дев'яносто. Кабель ю ес бі для заряду сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. лед лампа настільна акумуляторна сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Термокухоль, об'єм триста мілілітрів, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Прожектор дитячий із сузір'ями та планетами сто дев'ятнадцять гривень. Зарядний пристрій автомобільний на два ю ес бі порти сто дев'ятнадцять гривень. Килимок для ванної кімнати сто дев'ятнадцять гривень. В сірому та голубому кольорах. Розмір килимка сорок на шістдесят сантиметрів. Матеріал поліестер та спонж. Рукавички в'язані дитячі двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Є різні кольори та розміри. Ваги підлогові електронні двісті тридцять дев'ять гривень. Тип живлення від двох батарейків, комплект не входить. Запаска для швабри із мікрофібри сорок чотири дев'яносто. Розмір сорок три на тринадцять сантиметрів. Є безворсові та з довгим ворсом, також різних кольорів. Капці домашні, тапочки двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Багато різних малюнків та кольорів. Чохол для прасувальної дошки сто дев'яносто дев'ять гривень. Комплект постільної білизни п'ятсот сорок дев'ять гривень, дві наволочки, простиня двісті на двісті сорок та півковдра двісті на двісті п'ятнадцять. Виробник Україна.
Ковдра сто сорок на двісті п'ять сантиметрів з додавання бавовни. Ціна її чотириста сорок дев'ять гривень. Набір блокнотів чотири штуки тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Яскраві блокноти для дівчинки та для хлопчика. Набір наліпок і нотаток дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк.